Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де все, що відбувається, і особливо поведінка нашого сусіда, нас весь час змушує думати, думати, думати і думати. І для того, щоб дійсно залишатися людьми, нам потрібно постійно переосмислювати все з моральної точки зору. І тому хочемо поговорити з вами про щастя. Знаєте, Ісус Христос сказав, що щасливі засмучені, бо вони втішаться. І насправді людина щаслива тоді, коли в неї є дійсно справжній незнищенний сенс життя. І якраз про набуття сенсу життя ось тут і йдеться. Бо коли людина зосереджена на чомусь земному, зосереджена на тому, що відбувається, на якихось втратах, на іншому, звісно, вона засмучується. І, звісно, ми всі засмучуємось, коли стаються якісь трагічні події. Але коли сенсом нашого життя є Ісус, є вічність з Господом, тоді дійсно цей сенс життя не може бути зруйнований, його не можна у нас вкрасти, його не можна у нас якимось чином забрати, тобто нас не можна його позбавити. І тому ми дійсно щасливі незалежно від того, що відбувається навколо.
Проповідь про блаженство, про щастя – одна з найперших проповідей Ісуса Христа. І він проповідував це не заможним людям, заможному народу. Він прийшов в свій народ саме в той час, коли народ перебував в скруті, він перебував в окупації. Він потерпав так само, як і сьогодні потерпає народ України. І з чого він почав проповідувати? Він проповідував про щастя, тому що дійсно є критерії щастя, які вічні, які не прив'язані до цієї земної матерії, яка гине. І заповіді блаженства, Євангелія від Матфія, де Ісус говорить про заповіді блаженства, це дійсно та реальність, яку може отримати кожна людина, незалежно від того, що вона має або що вона втратила. І це реальність. І якщо це реальність, то це можна мати, можна здобути, можна виконати. І це справжнє життя, це не ілюзія. І тому і прийшов Ісус, щоб дати нам справжнє життя. Тому ми з вами, і не тільки ми, багато діляться з вами об'явленнями, діляться з вами Словом Божим, спонукаючи взяти Слово Боже в руки, взяти Біблію, відкрити, зануритись, почитати, дійсно вирішити для себе це питання, питання вічності, питання відносин з Господом. Що буде далі? Тому що людина, вона приречена втрачати так чи інакше. Так, зараз в Україні йде війна, жорстока, цинічна війна, і на війні завжди багато горя, все і одразу дуже багато втрат. Але і без війни людина втрачає, і людина приречена на втрати. І Ісус, знаючи це, прийшов і приніс це слово спасіння, слово порятунку для кожної душі, щоб дійсно ми з'єднувалися душею своєю, не з цією матерією, яку врешті-решт ми втратимо, а з вічним, нетлінним Господом нашим Ісусом Христом і Його Словом. Амінь.
Тому заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко і напишіть нам, щоб ми могли з вами поспілкуватися і допомогти вам увійти в волю Божу, стати учнем Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. З Господом!